Мінімальна тривалість щорічної основної відпустки, коли може бути не двадцять чотири дні, чи можна легально зменшити? Колеги, нікуди не дінемося від того, щоб повторити базу. В нас дійсно, відповідно до статті шостої закону про відпустки, щорічна основна відпустка надається працівникам тривалістю не менше двадцяти чотирьох календарних днів за відпрацьований робочий рік, який відлічується з дня укладання трудового договору. Одразу поясню, двадцять чотири дні за відпрацьований робочий рік – це мінімум. Менше нього встановити е, тривалість щорічної основної відпустки ніхто не може. Абсолютно ніхто. Ні комерційні роботодавці, ні ті, в кого є е, іноземні інвестиції, в кого є там е, керуючі партнери з-за кордону, вони дуже це полюбляють вимагати, але вони також не мають права втручатися в законодавство України і вимагати за, е, відпустки меншої тривалості. Тож приймаємо за константу двадцять чотири календарних дні щорічної основної відпустки – це е, золоте правило абсолютно для всіх працівників. До речі, для сумісників, для основних працівників на повній зайнятості, на неповній зайнятості. Неповна зайнятість у нас не зменшує тривалість відпустки. Ми не розраховуємо для тих, хто працює неповний час, відпустку пропорційно відпрацьованому часу або пропорційно ставці. Ніколи ми такого не робимо. Дистанційка, все, що можна придумати, нічого не зменшує тривалість щорічної основної відпустки, ту, яка полагається працівнику. Єдине, що може впливати на цю тривалість, на надання відпустки, ну тут два моменти. Або були протягом робочого року такі періоди, які не включаються до відпускного стажу, умовно кажучи, були періоди, коли працівник не працював, або ж, ну, інші якісь періоди, за які він не заробив собі право на щорічну основну відпустку. От ми їх дійсно з вами відмінусуємо, і тоді е, тривалість надання, використання відпустки зменшиться, але фактично база в нас буде все рівно двадцять чотири дні, або ж інша база, ми зараз про це поговоримо. І хочу ще тут додати таку невеличку ремарочку, зверніть увагу, в нас дійсно в е, законі про відпустки зазначено, що робочий рік відлічується від дня укладання трудового договору. Ну, не зовсім коректне формулювання, бо е, укласти трудовий договір ми можемо, наприклад, в п'ятницю, а почати працювати працівник у нас почне з понеділка. Так от робочий рік його буде відлічуватися саме з того, коли він почне фактично працювати. От перший робочий день працівника – це буде його перший день його робочого року. І, до речі, він ніколи не змінюється. Робочий рік у нас на робочий рік не впливає наявність неоплачуваної відпустки, навіть дуже тривалої наявність відпустки для догляду за дитиною, призупинення трудового договору і так далі, і так далі.
Е, хочу нагадати, я вже таке прев'ю зробила ще одне для вас, так, що в нас можлива інша тривалість щорічної основної відпустки, але тут завжди буде в бік збільшення, тобто для певних категорій працівників щорічна основна відпустка може бути передбачена більшої тривалості. Ну, наприклад, ми бачимо, що для керівників, керівних працівників навчальних закладів та установ освіти, навчальних педагогічних частин підрозділів інших установ і закладів, педагогічним, науково-педагогічним працівникам та науковим працівникам надається щорічна основна відпустка п'ятдесят шість календарних днів. І це, колеги, не двадцять чотири плюс тридцять два, да? Це повністю щорічна основна відпустка от такої великої тривалості. Тут не означає, що є тут в складі додано додаткову відпустку. Ні, колеги, це все п'ятдесят шість днів щорічної основної відпустки. Така сама подовжена тривалість щорічної основної відпустки передбачена для м, працівників з інвалідністю. Ми бачимо, залежно від групи буде в нас ранжуватися тривалість відпустки. Якщо це перша та друга група інвалідності, то, то тривалість основної відпустки тут буде тридцять календарних днів, якщо це третя група, то двадцять шість календарних днів. І ще раз акцентую вашу увагу, це не двадцять чотири плюс два, це не двадцять чотири плюс шість, це е, все тривалість щорічної основної відпустки. Тож, якщо надаєте тридцять календарних днів такої відпустки, в табелі всі тридцять днів будете табелювати як щорічна основна відпустка. Дуже важливе уточнення, бо дуже часто плутаєте. І особам віком до вісімнадцяти років, бачите, надається щорічна основна відпустка тривалістю тридцять один календарний, календарний день. Чи можна зменшити тривалість відпустки? Ну, колеги, фактично я вже дала відповідь на це запитання. Ні, ми не можемо зменшувати тривалість а, щорічної основної відпустки, зокрема. От вона в нас зафіксована мінімальною, вона і буде в нас завжди мінімальною. Але в нас е, є такі випадки, коли, наприклад, можуть змінитися обставини її надання або ж статус працівника. Я вам наводжу такі, ну, яскраві приклади. Якщо, наприклад, зняли інвалідність, таке буває рідко, але все ж таки буває, то в даному випадку, як особі з інвалідністю, ми надавали працівнику або двадцять шість днів, або тридцять днів. Але після зняття інвалідності будемо надавати в загальному випадку відпустку двадцять чотири календарних дні, або ж іншої тривалості, якщо у вас колективним договором, наприклад, передбачено, що ви надаєте абсолютно всім працівникам двадцять вісім календарних днів щорічної основної відпустки. Для вас ось це буде мінімальна тривалість, не двадцять чотири, а двадцять вісім, так як ви передбачили в колдоговорі. Якщо працівнику виповнилося вісімнадцять років, він у вас продовжує працювати. Ми щойно з'ясували, що для працівників, в яких яким менше вісімнадцяти років, тривалість щорічної основної відпустки тридцять один день. Якщо він подорослішав, тривалість відпустки в нього буде зменшено, і він також буде отримати двадцять чотири календарні дні відпусточки. Колеги, я нагадую, що законом двадцять один тридцять шість у нас передбачено в статті дванадцятій, зокрема, що у період дії воєнного стану надання працівнику щорічної основної відпустки за рішенням роботодавця може бути обмежено тривалістю двадцять чотири календарних дні за поточний робочий рік. Правила також зафіксували. Обмеження – це прав-, право, а не обов'язок роботодавця. Це не означає, що під час дії воєнного стану абсолютно всі роботодавці мають обмежити тривалість, тривалість використання щорічної основної відпустки. Ні, можете надавати повну тривалість, ваше право. Має бути оформлене наказом керівника обов'язково. Обмежити можна тільки щорічну основну відпустку, якщо її тривалість за робочий рік більше двадцяти чотирьох календарних днів. Зробила вам нагадувалочку, що сорок вісім календарних днів ми тут не можемо обмежити, маємо надати е, по двадцять чотири дні за кожен рік. Обмежити можна тільки щорічну основну за поточний робочий рік, це проговорили. Використання залишку переноситься на період після припинення або скасування військового воєнного стану, можна надати до закінчення воєнного стану, якщо скасувати обмеження. Тобто, якщо керівник ввів обмеження, ми запроваджуємо це обмеження, обмежуємо використання відпусток. Якщо далі буде наказ припинити обмеження, ми можемо ось ці всі залишки надати під час трудових відносин, не чекати звільнення або закінчення воєнного стану. Обмеження не застосовуються до щорічних основних відпусток керівників, працівників закладів освіти, тут про педагогів будемо казати так. Залишок фіксуємо в особовій картці П два.